Цього року виповнюється три ювілейні дати, пов'язані з відомою малювальницею Мотроною Савівною Назарчук. дві тисячі п'ятнадцятого року мені вдалося віднайти її могилу у місті Запоріжжя. Того ж року вийшла книга її листів до мене «Ви оживили мою душу своїми листами», а також я встановив меморіальну дошку їй на приміщенні колишньої земської школи у Малих Будищах. З Мотроною Савівною Назарчук я листувався упродовж грудня дві тисячі першого по квітень дві тисячі сьомого року. За цей час в мене зібралося понад п'ятдесят листів від неї, які містили цікаву інформацію з історії Малих Будищ, місцевого гончарства і не тільки. Ще в першій половині двохтисячних років я познайомився з Петром Ротачем, і він мені подарував книгу «Я зробив, що міг. Листи професора Митропана з Югославії до Петра Ротача у Полтаву». І прочитавши цю книгу, в мене виникла думка, що колись потрібно видати так само буде і листи Мотрони Назарчук до мене. дві тисячі п'ятнадцятого року ця ідея була втілена. Свою поїздку я дещо відклав і вже вирішив поїхати з нагоди дев'яносто п'ятиріччя, яке виповнювалося дев'ятнадцятого листопада дві тисячі шостого року. В Запоріжжя ми з Світланою приїхали вісімнадцятого листопада, це була субота, напередодні дев'яносто п'ятиріччя. Знайшли ми цю вулицю Патріотичну, тільки зійшли, трошки пройшли. Дивлюсь, п'ятдесят четвертий номер. І Світлана побачила, що така старенька бабуся йшла, каже, це точно вона, ну десь метрів, може, за сто. Так. І я її нагнав між другим і третім поверхом на площадці. Воно так ще темнувато ж в під'їздах. Вона довго, пам'ятаю, вдивлялась, поки мене впізнала, бо вона ж мене так бачила по фотографіях в книжках. Ну, запросила нас в хату, дуже рада була. Трошки ми відпочили, там дивились фотографії, документи, все показувала, розказувала, пам'ятаю, приготувала власноруч вареники нам. Коли ми були в гостях у Мотрони Назарчук, то вона мені віддала щоденник свого сина шкільний і зошит з його віршами. Цикл перших поезій. Ну, я приїхав, так погортав їх, повністю не перечитував, а потім вже з роками, пройшло майже років десять, як я до неї їздив, я взяв їх, перечитав і вирішив їх видати окремою книжкою, яка вийшла дві тисячі дев'ятнадцятого року. Леонід Назарчук «Що було, те пройшло і нема вороття. Шкільні щоденникові записи та студентські літературні твори».
Я знав, що її там доглядає онук її двоюрідної племінниці по роду майстренків. І написав в листі, що просив, хто прочитає цей лист, щоб дали мені відповідь. Але так відповіді я й не отримав. І вже пройшли роки. Ну, я розумів, що, напевно, її нема в живих. Вже там же, як пишеться, хто реєстрував смерть, вказується адреса. Я по цій адресі, по адресному бюро, через інтернет знайшов телефон цієї громадянки Михайлової. Вона виявилась працівницею похоронного бюро. І вона мені повідомила, що Мотрона Назарчук похована біля свого сина на Осипенківському правобережному кладовищі міста Запоріжжя. І п'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року я вже вранком був у Запоріжжі і першим ділом поїхав на кладовище. Знайшов я цю могилу. З дому я взяв сікатор, трошки постояв, там могилу порозчищав, поставив опішнянського свистунця на могилі. З землі взяв жменьку із її батьківської садиби у Будищах, висипав її, там привів порядок. Це був вхід на подвір'я батька Каші Сави, де жила до тисяча дев'ятсот сорокового року Мотрона Назарчук.